Привіт, я Ліза. Продукт-інженер по Раувізіо Крістал. Ми покажемо вам, як за допомогою нашого матеріалу можна створити індивідуальні акценти із фронтальним або заднім фрезеруванням та підсвічуванням. Я запросила Томаса, щоб він допоміг мені в цьому. Привіт, мене звати Томас. Я столяр, і сьогодні ми покажемо вам, як обробляти матеріал за допомогою фрезерного верста та з ЧПО. Ми пропонуємо Раувізіо Крістал у вигляді широкоформатної МДФ плити та у вигляді тонкої стінової панелі без МДФ компонента. Багатошарова структура дає нам широкі можливості для дизайну і пропонує реальну перевагу в порівнянні зі склом. Ми починаємо з фрезерування спереду. Це підсилює як ефект глибини та. І вигляд скла. В принципі ми можемо працювати з обома варіантами. Однак, зараз ми будемо використовувати спресовану плиту для отримання чистого та рівномірного результату. Фрезерування важливо, щоб дошка була надійно закріплена. Якщо я використовую твердосплавну фрезу, то, як правило, отримую матову поверхню, а для більшої глибини і блиску мені потрібна монокристалічна алмазна фреза. Щоб зробити все це ще більш захоплюючим, Раувізіо Крістал можна підсвітити. Томас показує нам, як це працює. Спочатку ми вимірюємо нашу дошку до потрібної товщини і вводимо її в програму. Потім випилюємо прямокутний зріз, намагаючись залишити 3 міліметри МДФ. Ось так виглядає підготовлений кишенько. Тепер фрезеруємо контур і крок за кроком намацуємо правильну глибину. Тепер наш контур саме такий, як ми хочемо. Для підсвічування я рекомендую використовувати яскраву світлодіодну панель. Загалом у нас є декілька варіантів дизайну. На даний момент ми робили фронтальне фрезер ування, а також фрезерування крізь кольоровий шар ззаду. Однак існує також можливість обійтись без фронтального фрезерування, що зробить контур добре видимим без світла. У нас також є можливість задати контур лише у кольоровому шарі ззаду. Це означає, що контур буде видно лише при увімкненому світлі. Останній варіант найкраще поєднується з білими тонами. Більш детальну інформацію про Раувізіо Кристал ви можете знайти в нашій технічній інформації. Як бачите, немає жодних обмежень для вашої креативності. Пробуйте та насолоджуйтесь.